І в нашій студії експерт-політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій Валерій Димов. Вітаємо, пане Валерію, вас.
Вітаємо вас, пане Валерію.
Добрий день.
Так, ми почули тільки що от таку точку зору, дійсно, що треба дати міській громаді можливість висловитися на законних, за законом, так, там, на референдумі. А от що думаєте стосовно цього? Чи має бути таке право у людей? Чи все ж таки на, вер... на рівні Верховної Ради мають це ухвалювати?
І, і чи можуть ці референдуми бути в кожному перерахованому місці, ну, які є, ну, скажімо так, під загрозою перейменування?
Ну, розумієте, коли ви говорите з такими, в таких термінах право людей, зрозуміло, що мені складно е, говорити об'єктивно з точки зору експерта, виступаючи проти такого позитивної характеристики права людей.
Складно сказати ні, так?
Ніхто право людей не забирає. Але нагадаю, ну, наприклад, якщо в сорок п'ятому році е, опитували населення е, нацистської Німеччини щодо його ставлення до історії, до, до тих назв, які там недавно ще були, до тих пам'ятників, ще недавно стояли, я думаю, результати цього референдуму були би, ну, десь зашкалював би за дев'яносто відсотків. Розумієте, в інфікованій е, чумою е, бараки інфікованому не можна робити щеплення від чуми. Е, ми не можемо зараз обговорювати деякі речі саме тому, що вони, е, саме тому, що не буде об'єктивної, об'єктивної дискусії, не буде почути точки зору, тому що е, певною мірою одна половина буде казати, що та точка зору, вона не є неправильна. Тобто це буде дискусія, конфлікт, а не обговорення.
Поставимо три крапочки, адже можемо почути Яна Томбінському просто зараз.
Хочу...
Поміж двадцятьма восьма країнами. Інтеграція шляхом вільного вибору суверенних держав і народів, а не шляхом завоювання та насильства, має бути відповіддю на драматичний досвід першої половини двадцятого століття, коли війни наробили страшної біди серед людей в Європі і завдали величезної шкоди їхнім досягненням. Залучення простих громадян, а не тільки державної влади, стало керівним принципом політики країн, що беруть участь в європейській інтеграції. Людина з індивідуальними можливостями, правами, потенціалом і прагненнями була поміщена в центр уваги і були побудовані інститути для відстоювання її основних прав і свобод. Україна обрала європейський напрямок свого розвитку багато років тому. Угода про асоціацію – результат переговорів, що розпочалися у дві тисячі восьмому році, нині регулює відносини між Україною та Європейським Союзом і визначає шлях реформ.
За свій вибір Україна зараз платить вкрай високу ціну. І пані міністр, пані віце-прем'єр-міністр, пан голова про це вже сказали. Але солідарність і підтримка демократичного світу мають допомогти Україні захистити свій суверенітет і територію, а також створити таку систему, яка дозволить повною мірою використовувати потенціал найбільшого багатства України – її громадян. Разом з Києвом Дні Європи відзначають також і інші міста України – від Бахмуту і Чернігова до Львова та Івано-Франківська. Бажаю всім, аби це було не просто одноденною нагодою для святкування, а стало стимулом до щоденної мобілізації всіх сил для побудови сильної держави та її демократичних інститутів. Дуже дякую пані віце-прем'єр-міністр, пану міністрам, київському міському голові та міській влади за організацію цього свята, за облаштування цієї символічної Михайловської площі сьогодні в такий європейський майданчик. І бажаю вам, щоб це було свято вільної України в сім'ї вільних європейських народів. Дякую.
Дозвольте День Європи в місті.
Отже, почули ми тільки що голову представництва Є С в Україні Яна Томбінського. Це офіційне відкриття Днів Європи в Україні на Михайлівській площі. Будемо слідкувати, транслювати наживо, як тільки там будуть лунати важливі повідомлення, важливі заяви. Ну а ми повертаємось до нашої студії. Валерій Димов, експерт-політолог. А ми говорили з вами до того про процес декомунізації. А я так пов'яжу його з безвізовим режимом. Як ви думаєте, це те, що ми намагаємося від цього якби відійти і відкриті до всього європейського, це може нас наблизити все ж таки до Європи ближче?
Звичайно. Тим більше, що виступав Ян Томбінський, в Європі прийняти багато різних документів, які засуджують нацизм разом з комунізмом. Без всяких опитувань, без всяких референдумів, засуджуються як тоталітарна ідеологія. Мало того, там в Празькій декларації, в деклараціях О Б С Є, в Раді Європи написано чорним по білому, що треба пояснювати людям. І ніде не треба, я пам'ятаю це, ми колись обговорили в часи Табачника, який там спільний підручник якийсь там писав разом з усім. І не треба це обговорювати, тому що деякі речі не можна говорити не тому, що Не тому, що вони там хтось хоче заховати. Деякі речі, знаєте, це як нацистські експерименти над людьми. От Менгеле робив експерименти над людьми, ніби науку, медицину просував, ну як вони вважали. Але ці речі не можна робити, тому їх викреслили із історії медичної науки. Деякі речі не можна обговорювати. В моєму рідному Миколаєві вулиця, на якій я жив, Карла Маркса, зараз називається митрополита Шептицького. Зрозуміло, що люди не знають, в Миколаєві багато хто не знає Шептицького, але це проблеми цих людей. Ми не можемо обговорювати ці речі. Це проблема, тому що людина сиділа в таборах за Україну.
Пане Валерію, дуже важливо, а як давно перейменована була ця вулиця?
Рішенням Миколаївської ради вона була перейменована недавно. Ще таблички висять старі. Зрозуміло, що Карл, Карл Маркс тому не винен. Я як філософ можу сказати, що Карл Маркс не винен в тому, що робив Ленін, Троцький і вся ця більшовицька, не хочу це слово використовувати, нечисть в Україні, як, як вони чинили голодомор, всі ці люди. Тому, як вони війну розв'язували зрештою, тому що є, наприклад, я багато років тому займався цими питаннями, є доповідні записки для того, щоб німці були системні люди, для того, щоб почалися переговори щодо підписання договору про дружбу з Радянським Союзом в тридцять восьмому році, то тридцять дев'ятому, то вони казали, що після того, як в Конституції тридцять шостого року відмовилися від інтернаціональної ідеї, то в нас жодних розбіжностей між націонал-соціалізмом і націонал-більшовізмом немає. Тоді почалися переговори. Чорним по білому в «Ізвєстії Ц К К П С С це було написано. Тому, розумієте, Карл Маркс не винен, але, знаєте, ситуація така, що, до речі, Кіров не винен, його вбили для того, щоб взяти терор. До речі, Петровський, Петровський Григорій Іванович був людиною, яка не переговорах в двадцять другому році не погодилася разом з грузином Мдівані, не погодилася з автономізацією республік.
Ну, тобто люди невинні.
Тобто була ідея, всі ми входимо в Р С Ф С Р, і тоді ми не мали би права на створення союзу, союзу на, на правах суб'єктності. Але, розумієте, це я можу як філософ якісь наукові дискусії брати участь, але ми не можемо зараз розглядати таких речей, тому що, до речі, багато мешканців, не знаю Кіровограда, але мешканців Дніпропетровська завжди вже років тридцять, кого я знаю, кажуть, там мені там до Дніпра, мені там в Дніпро треба
Дніпро.
Угу, угу, угу.
поїхати. От. Вболівальники кажуть, Дніпро не тільки, не тільки коли кажуть про команду Дніпро, а й про Дніпро Дніпропетровськ.
Ну так.
Тобто це такі процеси незворотні, які мали початися рано чи пізно.
Тому, да, і в Європі, в Європі це засуджує. І ми, що йдемо в Європу, маємо обов'язково, е, звичайно, чуючи права, е, чуючи громади, але треба пояснювати. Референдуми про нове ніде не проводяться. Якщо щось змінюється, нема референдуму, давайте щось змінимо. І люди зазвичай бояться нового, вони консервативні, хочуть жити в комфортній, теплій ванні в старому.
Угу.
Е, але треба відновлювати справедливість.
Ви згадали про Європу. Нагадаю, що святкується День Європи сьогодні, і до Дня Європи президент України Петро Порошенко планує взяти участь у церемонії підняття європейського прапора перед адміністрацією президента України. Орієнтовно це станеться о чотирнадцятій тридцять, ми будемо це транслювати. Ну а зараз про безвізовий режим.
Отже, питання надання безвізового режиму з Є С для України не розглядатимуть у найближчі місяці. Про це заявив міністр внутрішніх справ Франції Бернар Казньов під час засідання Ради очільників Ем Ве Ес країн Є С у Брюсселі. Позицію французького міністра розділяє міністр внутрішніх справ Німеччини Томас де Мезьєр, який заявив, що ніяких нових рішень щодо візової лібералізації не ухвалять до затвердження механізму швидкої зупинки безвізового режиму.
Раніше Єврокомісія закликала держави-члени Є С до лібералізації візового режиму з Україною, Грузією та Косово, адже ці три країни виконали всі вимоги для цього. Вчора міністри внутрішніх справ країни Є С узгодили свою позицію щодо так званого механізму екстреного призупинення безвізового режиму з іншими країнами. Тим часом глава представництва Є С Ян Томбінський та глава Ем Зе Ес України Павло Клімкін запевнили, що запровадження безвізового режиму з нашою країною, яке має ухвалити Європарламент, йде за планом.
А просто зараз наші журналісти спілкуються з Іванною Климпуш-Цинцадзе. Давайте послухаємо.
Імплементації Мінського процесу саме в поведінці Російської Федерації, саме тому, що до цього часу ми не маємо е, навіть визволення своїх е, безпосередньо незаконно утримуваних людей з території Російської Федерації, з окупованої території. Ми не маємо доступу міжнародних організацій до місць утримання цих людей. Ми не маємо припинення вогню, яке обіцяне було вже е, ну, неодноразово, як, як мінімум, а то й десятки разів, яке вже про яке домовлялися, і про обмін усіма полоненими домовлялися, і ніяким чином це не виконується з боку Російської Федерації. Тому як тільки е, спроможеться європейська федера... е, європейці спроможуться разом з нашими партнерами е, з більшої такої коаліції е, підтримки України, спроможуться натиснути достатньо на Російську Федерацію для того, щоб вона усвідомила, що їй немає іншого виходу, як тільки виконувати свої зобов'язання, то тоді ми можемо говорити про те, що перспектива є позитивна.
Чи варто чекати, що Сполучені Штати Америки долучаться до нормандського формату?
Ви маєте на увазі формально, офіційно сядуть за стіл перемовин. Насправді Сполучені Штати Америки, Америки в тій чи іншій мірі присутні, тому що консультації постійно проводяться, проводяться українською стороною, проводяться а, спільно українською, німецько-французькою групою разом з е, Сполученими Штатами Америки. Тому я не думаю, що зараз буде в який-небудь спосіб змінено офіційний формат перемовин, але разом з тим, я би казала, що Сполучені Штати в тій чи іншій мірі незримо, можливо, в фізичному відношенні, але в ідеологічному і в плані підтримки присутні за цим столом перемовин.
Коли українцям все ж таки чекати безвізового режиму?
Ви знаєте, я вважаю, що ми можемо на нього повноцінно розраховувати. Ми маємо всі права розраховувати на нього цього року. А я думаю, що це осінь, ну тобто так, що до кінця літа мали би закінчити всі процедури. Я а, не хочу а, сприймати якихось, ну, аргументів на користь того, що, можливо, якісь там політичні а, застереження з тієї чи іншої країни можуть перешкодити нам набуттю а, цього статусу країни, яка має безвізовий режим з країнами Шенгенської зони. Ми виконали всі свої зобов'язання і тому чекаємо на відповідне виконання своїх зобов'язань європейською стороною.
Дякуємо дуже вам.
Дякую.
Віце-прем'єр з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе щойно спілкувалася з нашими журналістами на відкритті Днів Європи на Михайлівській площі. Ми слідкуємо за тим, що там відбувається. А у нашій студії Валерій Димов, і говоримо ми про важливу тему безвізовий режим. Ось ми вже почули осінь. Але, знову ж таки, чи...
До цього нам говорили літо, до цього ще якісь інші
Так, так.
Ну, але цыплят по осені вважають, але там...
дати.
Е... Це чия позиція така? Чи можна вважати чесною позицію все-таки країн-членів Є С? Ну, Україна виконала ніби всі вимоги, чи це не, не доробили наші дипломати все-таки?
Ну, я тут як політичний експерт. Що таке політика? Міністр е, соціальних політик в будь-якій країні каже, дайте гроші, тому що він відповідає за це. Міністр фінансів каже, ні, нема грошей, тому що він відповідає, він виходить з принципів, що е, грошей нема і крадуть всі. Міністр е, е, внутрішніх справ Німеччини має проблему з біженцями, він відповідає за, за безпеку перед громадянами Німеччини. Міністр закордонних справ е, е, у е, е, уряді Оланда, Оланд президент, але в Франції він е, бере якийсь напрямок роботи і розуміє, як французи ставляться всього в країні, де тридцять відсотків за Саркозі, який каже, що Крим російський, тридцять відсотків на іглі фінансів Путіна, ультраправі. Тобто Путін багато що зробив, зараз ми зараз не про Путіна, не про Росію. Тобто він розглядав ситуацію і зараз праві такі ксенофобські тенденції, вони в багатьох країнах існують. Ми є тут заручниками, певною мірою, такої боротьби. Але Туреччина, до речі, яка зараз відповідає за біженців перед Європою, також е, отримала насправді від Євросоюзу як бар'єр і не тільки гроші, а й обіцянку також безвізового режиму. Зрозуміло, що Європа, е, борючись з одними проблемами, знаєте, між силою і Харибдами. Коли ти біля сили, то Харибда тобі здається привабливою. Тому Європа не хоче отримати додаткових проблем. Я тут, знаєте, кого згадую? Я згадую Кісінджера. Він колись сказав, да, я за об'єднану Європу, тільки кому телефонувати, дайте телефон. Тобто от ми, Україна, веде переговори, припустимо, щодо безвізового режиму з Єврокомісією, з бюрократами, ми йдемо на певні умови, у нас працює уряди, потім може одна країна або хтось заблокувати такі рішення. Так само, як з Нідерландами. Розумієте, ми триста вісімдесят мільйонів європейців вели, вели з п'ятдесятимільйонним українським народом, чиновниками, кожну кому узгоджували щодо е, якихось е, процесів е, нашого, нашого договору про вільну торгівлю. Е, якась політична партія може ситуацію розглядати і проголосувала нуль цілих дев'ять десятих відсотка європейців, і рішення може бути заблоковано. Тому, знаєте, тут, вибачте, як е, в тому дещо такому похабному анекдоті, або труси треба вдягнути, або хрестик треба знімати. Тому що треба визначатися, хто веде переговори, хто веде відповідальність і з ким Україні треба мати право, мати справу. Ми вели переговори, ми провели їх чесно, ми імплементували ці угоди, ми важко, фактично нам це давалось дуже важко, ці процеси, і тепер європейці мають відповісти, м'яч на їхній стороні, мають відповісти А Іванна, Іванка Клімпуш-Цинцадзе, як я казав про інших політиків, вона відповідає за цей напрямок, тому вона нам оптимістично каже, але вже розуміючи, що цього не буде в липні, який нам обіцяли, вона вже каже про осінь.
От
Ну, є, є
Почекаємо.
така от гра слів.
ще є інформація від Європейської комісії також, так?
Отже, Європейська комісія, попри скептичні заяви окремих країн-членів Є С, розраховує, що Україна ближчим часом отримає безвізовий режим. Про це йдеться в коментарі представництва Є С в Україні, повідомляє «Європейська правда». Зазначається, що після того, як Україна виконала всі умови для візової лібералізації, Єврокомісія запропонувала Раді Є С та Європарламенту зняти візові вимоги для українців. І Єврокомісія сподівається, що пропозицію ухвалять дуже скоро. Також наголошують, що ідея про впровадження захисного механізму, який дозволяв би призупиняти дію безвізового режиму, не спрямована проти якоїсь конкретної країни. Цей механізм має застосовуватись для всіх держав, що отримали візову лібералізацію, заявили у представництві Є С. Ну, з одного боку, хочеться сказати, що нібито ніхто не відмовляється, а з іншого з'явився от такий захисник, що в разі чого там можуть призупиняти оцю дію безвізового режиму. І наскільки це справедливо для тих країн, які дійсно виконували всі свої вимоги, всі умови, а їм потім кажуть, ну ви там виконуєте, ми вам дамо, але раптом що ми заберемо цей безвізовий режим.
Несправедливо? Ні, давайте ми з вами будемо домовлятися, припустимо, про щось, да? Про якісь серйозні речі. Місяць будемо працювати, два, три, рік. А, складно йти на компроміси, на якісь такі речі.
Десятки років, так?
А потім ви кажете, знаєте, якось воно так у мене там, я подумала, я подумала, щось в мене там сталося, припустимо. От, розумієте, це як Путін сказав, та у нас є договір, але це не та країна, і ми договір не несемо. А Будапештський меморандум, та там нічого, ми ж його не ратифікували, кажуть, а ми ж вивезли зброю. <laughs> Те, що ми... Тому, розумієте, треба нести відповідальність. Тому, насправді, ми зараз маємо серйозні проблеми у світі. Я нагадую, що цей саміт в Давосі, коли політики збиралися і коли там збиралися провідні люди, ну, лідери, лідери опініон, лідери громадських думок, організацій, вони казали, що бракує лідерів в світі. Тобто, якщо ми потикаємо сіюминутним політичним інтересам, то ми за деревами не бачимо ліса. Тому ми, ми, ми не можемо далі, безвідповідальна політика призводить до того, до кризи ліберального суспільства, тому що відповідальність – це головна риса, насправді, будь-яких переговорів. Якщо ми можемо легко відмовитись, наполеглива, ми маємо в усіх питаннях, які ми зараз будемо обговорювати з вами, або будемо, ви будете обговорювати з інших, всіх політичних процесах, відповідальність має бути головною рисою.
Яка позиція України має бути от в цьому випадку? Угу.
І наполегливість, ми маємо виходити з своїх політичних інтересів. Якщо я казав про інтереси французів, про якщо я казав про інтереси німців, якщо я казав про інтереси Туреччини і е, інтереси людей, які, е, скажімо так, знаходяться в вузькому полі своєї політичної відповідальності перед власним електоратом, то українська влада несе відповідальність перед українцями. Ми не можемо дозволяти собі, скажімо, знаєте, бути слугою двох господ. Тому насправді ми маємо наполегливо ставити в порядок денний питання інтересів України і їх відстоювати.
Але якщо вже є рішення, вибачаю, що перебиваю, але от, в принципі, якщо вже є рішення, вже готове от керівників Ем Ве Ес, так, країн Європи, то яким чином Україна може на це вплинути рішення? Сказати, скасовуєте?
Розумієте, це є такі, такі речі, по-перше, це все, ну, серйозна штука, це такі багато Великі пакети. Я думаю, що там, можливо, йдеться і про якісь імплементації мінських домовленостей, можливо, йдеться про якісь там е, такі речі, про...
А, а якщо це такий чинник, як проблеми всередині Є С?
Ні, так я скажу, так насправді проблеми...
Тому що, знаєте, цей референдум британський, можливо, теж вплине якимось чином.
Звичайно. А чому голландцям розповідали про те, що насправді не йдеться про членство? Тому що вони не знали, за кого голосувати. Одні голосували, тому що у них антиєвропейський настрій, інші тому, що боялися е, того, що Росія буде збивати літаки на території України, а вони будуть... Е, тобто люди виходять з різних інтересів, насправді, цим спекулюють політики, і серйозна відповідальна робота багатьох структур, відповідальних структур може бути викинута або засунута в довгу шухляду. Тому е, багато різних проблем, тому ми прекрасно розуміємо, що все це наслідки і що, які причини стоять, тому що Путін діяв, пам'ятаєте, в той спосіб, ми з вами колись говорили, студент, у вас нещасний случай на стройке были, не были, будуть. Тобто він приходить з того, що а, ви, ви хочете з нами, е, типа, по, по, стосовно України е, якось, та ми вам зробимо там, пішов Хамас, буду нагадувати в секторі Газа, коли вбили е, дітей в Ізраїлі. У них серйозні впливи на терористів з давніх часів. Тому ми говоримо про те, що зараз існує криза Заходу, західній відповідальній структурі треба навчитися е, відповідати на такі виклики. Виклик може бути загрозою, а виклик може бути додатковими, ну, скажімо, можливостями. Я вже колись сказав, що в китайській мові це два іерогліфи, криза і це і є і можливості. Тому треба відповідати і на такому. Вони також перебувають в такому транзитному стані, тому я згадував Кісінджера. Вони також мають навчитися таким викликам. Чому триста вісімдесят мільйонів людей мають залежати від маленької, тобто у нас об'єднана Європа, чи ми будемо ховатися за великими парканами, бо всі ці паркани призведуть ще набагато більших проблем.
Да, більше.
Тому треба відповідально ставитись і нести відповідальність за свої політичні дії, в тому числі, до речі, українській владі.
Від Кісінджера до Обами. Президент США Барак Обама пропонував канцлеру Німеччини Ангелі Меркель розширити нормандський формат за рахунок Вашингтона, проте отримав відмову. Про це повідомляє видання «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела. Зазначається, що така розмова відбулася між лідерами країн наприкінці квітня. Також у статті йдеться, що під час нещодавньої зустрічі глав Міністерства закордонних справ Нормандської четвірки і останніх переговорів контактної групи Мінську Кремль вкотре спробував нав'язати свій план виборів на окупованих територіях. Зокрема, там фігурував обмежений допуск українських політичних партій та засобів масової інформації. Про це пише видання. Додається, що сьогодні президент України вибори на Донбасі обговорить телефоном зі своїм французьким колегою та канцлером Німеччини.
От цікаво дійсно, чому президент США Барак Обама міг от отримати цю відмову, чому його туди не захотіли в цей процес, в нормандський формат включати?
Угу. І наскільки б це змінило ситуацію?
Ну, е, важко обговорювати інформаційний, ну, я не буду казати про шум, все ж таки, да, все ж таки ми говоримо про інтерпретовану інформацію, такої об'єктивної інформації у нас зараз на столі немає.
Ну, дійсно, джерела, да, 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 джерела.
Ну, спочатку Обама е, запропонував Європі домовлятися з е, Україною. Я пам'ятаю дуже добре. Мало того, потім відбувалися такі процеси, коли е, Європейці серйозно, пам'ятаєте, як ми малювали, ну не малювали, бачили е, фрау Меркель е, в вигляді Чемберлена.
Да, так.
Тобто, фактично, тоді Європа не, вона не могла впоратися з таким викликом, вона не звикла. Ми зараз говорили про одні проблеми, а Європа взагалі залишалася сам на сам з Путіним, вона нічого не мала зробити. Ну, це враховуючи вже багато інших обставин, не буду зараз на них зупинятися. І тоді е, зараз існує така, знов-таки, е, знаєте, певною мірою спекуляція в Америці на ізоляціонізмі, який був в Америці до Вудро Вільсона. Зараз Трамп про що говорить? Це проблеми європейців. Що ми будемо платити? І він має певну міру рацію, тому що та сама Бельгія, яка зараз стала заручником терактів, вона платила нуль цілих дев'ять десятих відсотка замість двох обіцяних до НАТО. Чому американці несуть на себе, ще раз, словами, ну, якщо дивитися, до чого апелює Трамп. Розумієте? Тобто, певною мірою вони спекулюють. І, можливо, Обама, який починав, пам'ятаєте, перезавантаження з Росією, нові, нове дихання, якісь.
Знову брифінг речника адміністрації президента з питань АТО Андрія Лисенка, що не мали змогу спостерігати у нашій студії Валерій Димов.
Пане Валерію, враховуючи той факт, враховуючи ту обстановку на сході нашої країни неспокійно, і те, що вчора виходив мітинг от цивільного корпусу «Азов» щодо неможливості проведення виборів на окупованій частині. Що думаєте, чому вчора от виникло таке, такий мітинг, до чого він, до яких наслідків може призвести, і чому казали про те, що Рада може так втиху провести цей законопроект? Ви вірите в це?
Ну, по-перше, я не вірю, тому що це якраз було на випередження. Вони робили правильно з точки зору політичних процесів, вони перевірили ситуацію, отримали багато прихильників, вони попередили. Да, мало того, це навіть певною мірою в такій ситуації, в якій знаходиться Україна, навіть вигідно тим, хто зараз каже е, про е, імплементацію мінського процесу в політичній площині. Я кажу про українську владу, тому що вони також мають показувати Заходу, що українці проти нав'язуваних нам сценаріїв. От зараз Лисенко продемонстрував, тобто в умовах, коли обстрілюють, коли є поранені, коли яка, яка, які можуть бути вибори, розумієте?
Угу.
Тобто, мало того, Франція, яка, наприклад, зараз розглядає в них е, палата нижня і, і вже ухвалила в першому читанні позбавити терористів, тих, які займаються терористичною діяльністю, громадянських прав, нібито е, хоче, щоб ми цих терористів амністували, дали їм можливість вибиратися і мати свої, е, певну міру, навіть озброєні формування. Е, сьогодні в Перу вбитий маоїст, лідер е, терористичної організації. Тобто е, Сполучені Штати терористи ІДІЛ Ісламської держави очолюють коаліцію. А знаєте, я вам скажу, недавно вбитий Аль-Шашані, син грузина і чеченки, який там фактично був в цій ісламській державі, то він розумніший за Захарченка раз в п'ятдесят, розумієте? Тому, якщо хтось мені покаже розбіжності між ісламськими терористами і терористами, ті, які зараз воюють на, проти українців на сході України, то знов-таки то е, прислів'я вже не буду його повторювати. Треба визначитись, або ми воюємо з тероризмом у цьому світі, або ми тут воюємо, тут не воюємо, тут ми рибу завертали. Тому я думаю, що е, Азов робив правильно. Вони ж також шукають свою політичну нішу, якщо це говорити про політичні процеси. Вони попереджають владу, що е, такі закони, які будуть ухвалюватися поза українцями, знаєте, без мене мене женили. Десь там Нуланд приїхала, з Сурковим поговорила, українці нав'язали. Такого сценарію не буде.
І українська влада має донести, якщо ми говорили з вами про політичні інтереси лідерів Франції, Німеччини, Обами, який також перед виборами зараз стоїть, то треба говорити про інтереси українців. Українська влада має донести голос українських громадян, показати цю картинку, як би її вони не показували, там Порошенко виступив, що це певною мірою також провокативні процеси, і мир досягається військо, не військовим, а дипломатичним шляхом. Так от, дипломатія не може бути обезброєною країною. Це події на сході України це показали. Має бути сильне військо, має бути боротьба проти агресії і тероризму. І тільки такі, тоді можуть бути отримані перемоги і на політичній арені. Я думаю, що українська влада почула вчорашній мітинг, почула нас з вами і має донести це лідерам тих країн, якщо, можливо, нас не чують.
Дякуємо вам за ваші коментарі та оцінки.
Дякуємо.
Валерій Димов, експерт-політолог, був нашим гостем.